Підтримка родин загиблих захисників та забезпечення тих, хто на передовій. У Кам'янському міський голова зустрівся з керівниками громадських організацій, які опікуються учасниками бойових дій та членами їхніх родин. Це «Патріот - 2015» та Родини загиблих героїв. Разом говорили про матеріальне забезпечення військових та купівлю обладнання, яке їм необхідне для роботи на передовій. Також обговорили надання військовим медичних та реабілітаційних послуг. У міськраді зазначили, лише в ГО «Патріот - 2015» нині понад 1000 учасників. Збільшилася і кількість родин загиблих героїв Кам'янського.
Плідно пройшла зустріч, так, да, всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або списані по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж 5 разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.